Розказуй. Що це, як це він у нас називається?
Ручне рало.
Ручне рало. Розказуй. Зачищаємо на північку носочок перед пашечкою. Ти розказуй.
Другий рік використання.
На плужку.
Доволі дуже, дуже зручна штука. Зараз проводимо технічне обслуговування відкриттям сезону. В комплекті у нас є диски для обгортання, плужок для створення лунки, куди будемо картоплю саджати, і загортачі від'єднані зараз. Ціна була орієнтовно 2,5 тисячі за 7. Доволі немала сума, але я вам скажу, не жалкуємо ні одної хвилини. По господарству незамінима штука, пристрій дуже зручний. Тільки що ми скоротили длину осі, була із виробника 30 см. Скоротили буквально десь сантиметра по 2. Видно сварочні шви, трохи його скоротили. Також додали на трубках отвори для того, щоб краще зажималось болтом направляючи загортачів. Коти допомагають налаштовувати ручне рало.
Це лишнє, да?
Трошки низьковато, дуже високо.
Метки. О, значить, там поробила це направляюче. Але чи гвоздики щось сюди понесу. Направляюче ще. Так. Откуда? Сейчас мы воду тут якийсь шкурочок.
А на дворі краса. Все розцвітає.
Бомбочку забацай. Персик.